Історії відчаю та надії. Історії родин, які розділила повномасштабна війна. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх». Валентина та Наталя. Ці дві жінки звернулися до нашого проекту, аби відшукати своїх дітей. Валентина розшукує свого сина Дмитра Лаптєва, якого російські військові забрали на Харківщині.
Оділи чорний пакет і заломили руки, вкинули в джип і увезли.
А Наталя розшукує сина Сергія Недосєку, якого окупанти викрали в Донецькій області.
Приїхали ЛНРовці, щоб я поїхала з ними. Та ще те, що я побачила там в істериці, я плакала.
Нашому першому герою Дмитру Лаптєву 48 років. Разом із сім'єю він проживав в Вовчанську Харківської області. Останнім часом працював енергетиком на агрегатному заводі міста.
Він закінчив міського господарства інститут. Підробляв, ну, шабашки ділав <laughs> по електричеству. Дочечка в нього вже взросла, закончила університет, зараз в магістратурі учиться і працює в Чехії.
Валентина згадує, Дмитро з самого дитинства був допитливим хлопчиком і в дорослому житті мав різні хобі. Обожнював риболовлю та полювання, колекціонував військові реліквії.
Всякі фіндіклюшки воєнні собирав, то каски, то оружие там всяке разне. Ну, таке, що то лежить ото в землі. І він його то все собирав, колекціонував, монети собирав.
Коли почалась повномасштабна війна, у Дмитра не було думок, щоб покинути рідне місто. Чоловік продовжував ходити на роботу, щоб забезпечувати громаду хлібом.
Він працював головним енергетиком. Світла не було, а на заводі була пекарня, і вони там пекли хліб.
Росіяни окупували Вовчанськ у перший же день повномасштабного вторгнення й одразу запровадили свої порядки. Когось одразу забирали, інших змушували до співпраці. Одного ранку російські військові навідалися і до Дмитра.
Приїхала здорова чорна машина, типа джипа, вийшли воєнні, визвали його з заводу, знайомий з міста Вовчанська. Діма вийшов, його оділи в чорний пакет і заломили руки, вкинули в джип і увезли.
У той день окупанти забирали усіх, хто не хотів підкорюватися російській пропаганді. Забирали за наводкою.
Їх забирали кілька чоловік. Ну, я знаю, ще одного парня забрали, і другий друг Дімин був Ігор. От, і його забирали. І забирали ще нашого бившого голову Степанця.
Навіть коли Дмитро перебував у полоні, мамі ще якийсь час вдавалося підтримувати зв'язок із сином через соціальні мережі. Але чи на повідомлення відповідав саме Дмитро, Валентина сумнівається.
Я йому писала кожен день. Я молюсь, я жду. Через время він мені щось відповідає. Ну, чи він відповідав, чи не він, я не можу вам сказати, понімаєте? Ну, телефон у нього включався.
Та так тривало недовго. Одного дня зв'язок з Дмитром зник. Телефон взагалі вимкнувся. Валентина не змогла сидіти, склавши руки. Попри небезпеку, вона намагалась поговорити із псевдоочільниками міської адміністрації.
Страшно було йти, тому що не знали, що в них у голові. Ну, я ходила, питала. Ми нічого не знаємо, ми нічого не знаємо.
У квітні окупанти на агрегатному заводі, на якому працював Дмитро, розгорнули штаб, де тримали полонених. Не було дня, щоб Валентина не ходила туди, аби дізнатися, куди вони відвезли її Діму.
По 2-3 рази в день ходила. Кажу, я ж не кажу, що дайте мені зустріч з ним. Я хочу просто почути його хоча б голос. Кажу, хай він на ваш телефон там яку-то запись, ну, прийшли, а ви мені дасте послухати, хай він скаже, що ніякої записі ніде нічого не було.
Згодом Валентині повідомили, що чоловіків, яких окупанти забирали разом із її сином, відпустили. Нашій команді вдалося поспілкуватися з одним із них, його звати Ігор, і ось що він нам розповів.
Привезли, як потім з'ясувалося, на базу прикордонників нашого Вовчанську. По голосам я чув, зі мною рядом був мер на той час нашого міста Анатолій Степанець. Запитували, а також Каширін і Лаптєв. Заволокли, вложили на пол, і біля кожного з нас знаходився вартовий з автоматом, руки за спиною. Я навіть руки не міг опустити, бо мене зразу били автоматом. І мене били молотом, і я втратив свідомість. Вони подумали, що вбили мене, винесли, викинули. Ну, тих людей, Лаптєва і Каширіна, їх повезли в Росію.
Через проукраїнську позицію окупанти продовжували утримувати Дмитра.
Мені сказали, що він ярий націоналіст. А я говорю, да, ярий націоналіст. Ми живемо в Україні, ми любимо свою країну.
Ще одна згадка про місце перебування Дмитра надійшла навесні.
Прийшов мужчина і знайшов мою невістку і сказав, що його бачила його жінка. Вона сама місцева з Вовчанських хуторів, Ірина Титова, що вона вроді би була з ним в полоні в той час.
Валентина одразу розшукала Ірину.
Вона сказала, що я не знаю, де ми були. Ну, ми були в палатках, жили, їх по несколько чоловік. Сказав, він з Волчанська, вона з Волчанська. Каже, ну, якщо вдруг ти вийдеш раніше, то передай моїм, а якщо я вийду, мол, раніше, то я передам твоїм. А вона вийшла раніше, її оділи кульок на голову, кудись вивезли, і вона пішком йшла додому. Ну, вона так поняла, що вона йшла десь откудись із Шебекінського району. От. І вона тож прийшла, знайшла, сказала, що я вашого сина бачила, він трошки підхрамував, був весь сильно заросший, і все.
У вересні українським захисникам вдалося відбити місто Вовчанськ. Після 7 місяців окупації залишатися в місті Валентина не змогла, переїхала до більш безпечного Чугуєва. Уже будучи в безпеці, звернулася до українських правоохоронних органів і міжнародних організацій.
Пізніше вже знайшли номер телефона, це ж Червоного Хреста в Женеві, і туди звернулися. Ну, поки відповіді чекаємо.
Так само підступно окупанти викрали й сина нашої наступної героїні Наталі. Це сталося 10 місяців тому на Донеччині.
Він сів на велосипед і поїхав. Вони його забрали прямо по вулиці.
Сергію 31 рік. Разом із мамою Наталією проживав у місті Лиман Донецької області, працював на залізниці, був неодружений.
Ми з ним в місті працювали на одному підприємстві. Він був складач поїздів. Дома він ще ходив по шабашкам.
З перших днів війни Лиман був захоплений російськими військами. Коли постало питання про евакуацію, Сергій відмовився. Натомість почав допомагати тим, хто залишався в місті.
Возив людям продукти. Хліб з Святогорська, продукти їздив в Славянськ, привозив сюди людям. Уже магазини не робили. Гуманітарку від волонтерів возив на своїй машині.
А от Наталі вдалося евакуюватися у квітні 22-го року. Відтоді із сином підтримували зв'язок телефоном.
Він казав, що він дуже заморився їздити без конца, продукти возити. Каже, так хочеться віддихнути, довше поспати. Він ніколи не казав, що там страшно, те. Він сказав, все, завжди казав, все хорошо.
В останній розмові Сергій розповідав, що в будинок дідуся потрапив снаряд, і він збирався туди поїхати перевірити стан будинку. Та вже наступного дня зв'язок із Сергієм обірвався.
Ну, я йому дзвонила, він не відповідав. А потім позвонили сусіди і сказали, що він не ночував вдома.
Материнське серце одразу відчуло, сталося щось лихе. Тому, перебуваючи в безпеці, Наталя ухвалює рішення повернутися до окупованого Лиману, аби розшукати свого Сергія.
Коли я приїхала, русських солдат тут не було, були вже ДНР і ЛНР. Я подала в поліцію заяву, ходила його шукала.
Наступного дня так звані представники поліції навідались до Наталі, мовляв, знайшли її сина.
Приїхали ЛНРовці, щоб я поїхала з ними.
Наталю привезли до старого сараю неподалік від дому. Від побаченого Наталя ледь не знепритомніла.
Показали мені труп з його документами. Був теж худенький, впереді не було м'яких тканей. Волосся було темне, я не до кінця вірила, що це мій син.
Та, прийшовши до тями, жінка усвідомила, ці рештки не можуть належати її сину, адже в день, коли Сергій пропав, він збирався їхати до дідуся, а сарай, до якого вони прийшли, розташований геть на іншій вулиці.
Він не мог там сам опинитися. Це зовсім через дві вулиці, ото там, де він проїжджав.
Завдяки пошукам Наталі вдалося знайти людей, які стали свідками того вечора.
Той самий день вечором його бачили. Це було в 6-й годині. Як його вели, вони двоє вели русських його до штаба свого.
Наталя написала запит до псевдоочільників ДНР та ЛНР. Окупанти з відповіддю не забарились. У нас його немає. Але натомість у цій історії з'являється ще одна важлива деталь.
А потім мені в декабрі прийшли і сказали, що він живий, його бачили, як його вели на суд у Сватово під конвоєм.
Про це Наталі повідомили знайомі. З міркувань безпеки жінка не називає, хто саме. Але, видаючи себе за рідних Сергія, їм вдалося навіть побачити протокол засідання.
Протокол цей суда, що його фотографії, його ім'я, що його засудили в Сватово за ізміну Родини.
В обох історіях родичі переконані, їхні рідні перебувають в заручниках Російської Федерації. Михайло Савва, член експертної ради Центру громадянських свобод, радить у такому випадку звертатися напряму до військового керівництва Росії.
Потрібно звертатися до Міністерства оборони, можна звертатися безпосередньо на військову поліцію Міністерства оборони РФ. Вони дають відповіді, і чітко ставити запитання: прізвище, ім'я по батькові, дата народження. Ця людина, як ми думаємо, в Російській Федерації. І нам потрібна інформація, ми, родичі.
У свою чергу, ми просимо придивитися до світлин. Можливо, ви знаєте місце перебування Сергія Недосєки, якого окупанти викрали на Донеччині.
Будь ласка, допоможіть, пожалуйста, знайти сина. 10-й місяць уже пішов, як я його не бачила, з ним не розмовляла.
Чи, можливо, ви знаєте місце перебування героя нашої першої історії Дмитра Лаптєва, якого окупанти забрали на Харківщині?
Хочеться вірити і вірю в те, що він живий.
Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на 102 або 16 48. Нові історії пошуку дивіться щоп'ятниці о 22:45. Шукайте та не здавайтеся.